Тебе бісять хейтери? Ой, то, е, коротше, друзі, сьогодні ми обс- е, будемо відповідати на вопросы підписників. І перший вопрос. Перший вопрос, коли вийде продовження? Е, про що ти? Які, ві... е, які відео тобі подобаються? М, на цей вопросик я не можу відповісти. Тебе бісять хейтери? Если чесно, да. А скільки ти хочеш підписників? Ну, якщо ви внимательно читали е, мій допис на, на початку мого каналу, то моя головна ціль — це з тисячу підписників, а зараз моя ціль — це двісті. А коли буде серія про Melon Sandbox? Ну, якщо чесно, всі се- все серіали в Melon Sandbox виходять на моєму другому каналі. Посилання в телеграм-каналі. Коли, а коли буде друга частина про Сиреноголового? На завтра? Я не розумію, про що ти? Тебе бісить гра? Яка? А ти грає, а ти граєш Roblox? Нет. Ну, если чесно, то отакі вопросики, так мало їх тепер. Ну, якщо ви хочете теж попасти в ролик і позадавати мені вопросы, переходьте в мій телеграм-канал. Посилання в описі, в комент. І.
Захара, не вопрос, а питання.
Тож, всім па-па тоді.